Дівчатка, всім привіт! Сьогодні я розповім вам про переваги нашого серпневого каталогу стосовно догляду за шкірою нашого обличчя. Що зараз гарно, по гарній ціні, що я раджу купувати, та на що вам загострю ваше внимание на тому, що зараз дуже вигідно. І так, поїхали. Серпневий каталог 2022, і починаємо його дивитися з позиції нашого догляду за кожею нашого обличчя. І перш за все, сама вигідна ціна — це на нашу таку гарну нашу таку от ночну емульсію. Я вам теж робила про неї відеообзор, про те, наскільки вона класно зволожує шкіру, восстанавливає шкіру, повертає молодість. Возрастна категорія для цієї ночної емульсії для обличчя це 45+. І зараз її ціна 149 гривень. Це дуже гарна ціна, зазвичай вона подорожча. Використовувати ви її можете і вранці, і з вечора, як вам забажається. Якщо вам буде зволоження достатньо, після неї вже використовувати крем не треба. Якщо зволоження буде недостатньо, можна після неї зверху нанести наш крем денний або нічний, залежно від того, коли ви його застосовуєте. Більш такі, звісно, сиворотки та емульсії рекомендують застосовувати на ніч, тому що на ніч наша шкіра більше відновлюється, та більш буде ефект. Ну, чим як вам забажається більше, ну, рекомендую більш використовувати на ніч. Так, йдемо далі. І стосовно нашого догляду за обличчям, на чому хочу застосувати ваше внимание. Так, це наші класичні крема із серії EU, денні та нічні. Возрастна категорія в нас є тут 35+, 45+ та 55+. Часто виникає таке запитання, якщо, наприклад, мені 39 років чи там 44 роки, який крем мені краще взяти? Там 35, 45. Дівчата, дивіться, все залежить від стану вашої кожи. Якщо ви бажаєте зробити їй інтенсивну терапію, та вам там, наприклад, зараз 43 роки, ви можете купувати той крем, що 45+. Якщо вам всього лиш 30 і ви бажаєте інтенсивно зволожити свою шкіру, звісно, що 45 брати не треба. Беремо тоді там 35+. Це якби орієнтовно.
Дивіться, усі крема, які наші денні, вони залежать SPF-фактор. Це фактор, який нам не дасть сонечку, щоб на нашій шкірі обличчя з'явилися зморшки додаткові, пігментація додаткова, він буде нас захищати. Як треба наносити крем, який SPF 25+. Його треба наносити дуже таким добрим, гарним слоєм, щоб повністю була пропитана наша шкіра. Не дуже так тонесенько-тонесенько, що так і не чутно. Ні, треба така бути міра. І не дуже багато, щоб це було як там просто там наліпити його, ну і не дуже тонесенько, що його було навіть не чутно. Якийсь такий середній варіант, але це должно бути обов'язково по всій шкірі, не пропускаємо ні одну ділянку, дуже-дуже гарно зволожуємо. Стосовно кремов, що він робить? Дивіться, тут крем, який 35+, розглажує зморшки, відновлює пружність і омоложує шкіру. 45+, підтягує, розглажує, зменшує зморшки, повертає шкірі сяйво. І який вже 55+, зміцнює шкіру, робить контури обличчя більш чіткими, покращує еластичність шкіри. Ви бачите, я думаю, різницю. Так, далі. Стосовно ціни. Ціна зараз дуже гарна, 229 гривень і на денний, і на нічний крем, тобто ціна просто чудова. Так, йдемо далі. На чому я хотіла зупинитися? Так, наша така класна сиворотка з протинолом, вона дуже популярна, я теж багато вам вже про неї розповідала. Зараз класна теж ціна 309 гривень. Це наша сиворотка, яка нам і зменшує зморшки, і робить більш пружною нашу шкіру, і дає нам гладкість, і сяйво, і звужує пори, еластичність, і дає захисний бар'єр. Так, зараз я теж її вам покажу. Ось така наша гарна сиворотка. Якщо ви ще не тестували, я вам раджу її замовити. Зараз на неї теж гарна ціна 309 гривень. Якщо ви бажаєте протестувати пробний зразок, є пробний зразок, можна замовити пробний зразок. Так, далі, дивіться, наш крем, який в нас 72 години зволоження з провітаміном D. Зараз чудова ціна 149 гривень. Звертаю вашу увагу для будь-якого віку. Чим він такий класний? Провітамін D дуже потрібен нашої шкіри. І коли в нього недостатньо, У нас можуть бути проблеми як і з здоров'ям, коли нам не вистачає вітаміну Д для нашого організму, так і для шкіри. Тому дуже важливо, щоб у нас була кожа дуже зволожена. І цей крем дуже гарно зволожує шкіру. Я його рекомендувала більше для тих, у кого шкіра не така, клієнт, наприклад, мені каже, я не люблю дуже такі тяжкі креми, я люблю, щоб крем був трошечки полегше. Це для тих, хто любить креми чуть полегше, тому що він не дуже жирний. Так, йдемо далі. У нас є така от гарна сиворотка з ретинолом і сиворотка з гіалуроновою кислотою. Що вони роблять перш за все? Вони дуже гарно зволожують нашу шкіру. Ми знаємо, що наша шкіра на 70% складається з вологи. І нам дуже треба зволожувати нашу шкіру і відновлювати. Також звертаю вашу увагу анти-врінкл, проти морщинок. Тобто ця сиворотка відновлює нашу кожу і вона працює у трьох направленнях, трьох напрямках: глибина, довжина і кількість наших зморшок. Тож рекомендую вам ретинол, зараз ціна 249 гривень. І гіалуронка зараз за ціною 189 гривень. Що робить ця сиворотка? Вона миттєво глибоко зволожує нашу шкіру, також вона розглажує наші зморшки, що теж для нас дуже важливо. Так, дівчата, дивіться, навіщо нам зволожувати шкіру? Дивіться, зараз дуже спекотна погода, і вона прискорює втрату вологи в нашій шкірі, і тому потрібно щодня зволожувати нашу шкіру, чи за допомогою крему, чи за допомогою сиворотки. Ви також можете об'єднати, ви зразу можете використовувати і сиворотку, і після неї крем. Так, йдемо далі. Що крім зволоження, ще нам ще треба? Нам треба ще очищення. Зараз тут хочу вам зупинитись на очищенні. Дивіться, у нас є такий дуже гарний гель-желе для вмивання. Якщо у вас шкіра більше жирна чи комбінована, він буде для вас дуже чудовий як засіб для умивання шкіри. Після нього ви можете використовувати таке класне засіб, як зігріваючий гамаш з вітаміном С.
Він відлушить мертві кліточки вашої шкіри та відновить її дуже гарно. Також раджу для тих, у кого жирна або комбінована шкіра. І після того, як ми помилися, ми можемо протерти своє лицо тоніком. Отакий гарний у нас є тонік. От, дивіться, він зараз в каталогі 129 гривень. Протираємо лічика тоніком і після тоніку використовуємо свій кремик, який ми обрали, чи денний, чи нічний, в залежності, коли ми це робимо. Коли ми, наприклад, прийшли увечері та знімаємо макіяж. Макіяж ми можемо знімати від такою гарною міцелярною водичкою з гіалуроновою кислотою. І у нас буде повна лінійка для уходу за обличчям від компанії AVON. Так, далі, стосовно кремов з вітаміном С. В прошлому каталогі, в попередньому каталозі я вам дуже багато розповідала про ці крема і говорила, що вітамін С, він дуже-дуже важливий для нашої шкіри. Тому що, опять же, наше перебування на сонці, воно прискорює утворення вільних радикалів. А ви знаєте, що вільні радикали – це ті погані такі существа, які <laughs> вражають нашу шкіру. І це може призвести до передчасного старіння. Наша кожа виглядає не такою гладкою. Вітамін С діє як прям захисна парасолька. Він бореться з вільними радикалами і відновлює сяйво шкіри. І у нас тут є сиворотка для більш зволоження і інтенсивності, і є денний крем. Це сиворотка і денний крем. Денний, звертаю вашу увагу, SPF 50, що дуже-дуже важливо для нашої шкіри захищати нашу шкіру від сонячних променів. Далі крема під очі. Ви знаєте, що шкіра під очима вона більш тоненька і дуже часто іменно от шкіра під очима видає наш возраст. Тому дуже важливо її дуже гарно зволожувати, щоб вона була теж у нас така пружненька і гладенька. Так, йдемо далі. Наш крем інтенсивний, і денний, і нічний, відновлюваний з екстрактом чорних перлин. Я вам теж його показувала, що в мене є такий мій крем, що я дуже його люблю. Дійсно, я його використовую на ніч, дійсно така гарна, він гарно вбирається, після нього така кожа гарненька, така прям свіженька і молоденька. Возрастна категорія тут 45+.
І чому треба обов'язково вночі ввечері на ніч використовувати нам крема? То що вночі відбувається відновлення нашої шкіри, особливо тоді, коли ми спимо. І нам треба обрати собі крем, чи цей, чи з вітаміном С, чи якийсь інший, чи 72 години з вітаміном Д, який буде дуже гарно зволожувати нашу шкіру і відновлювати її. Тому, дівчата, обов'язково нічний крем – це дуже важливо. Коли в мене питають, що в мене нема грошей на два креми, які мені взяти, денний чи нічний, я завжди, завжди раджу ночний крем. Або кажу, візьміть більш дешевше, але візьміть денний та ночний крем як варіант. Ну, треба слідкувати за своєю шкірою та зволожувати її обов'язково. Стосовно ще зволоження. Є отака гарна у нас гель-олія для шкіри обличчя. Вона у нас йде з гліколівою кислотою для тих дівчаток, хто має більш суху шкіру. Це дуже гарна така гелька, мені дуже вона теж подобається. Далі ампули. Стосовно ампул, у нас є два види ампул з протинолом. Такі ампулки та отакі ампулки. Чим вони відрізняються? Дивіться на возрастну категорію. Ці більш сильніші, на 55+. А ці ампулки ми можемо використовувати з 25 років як відновлення шкіри та боротьбу з першими признаками старіння. Ми знаємо, що вже в 25 років замідляються обмінні процеси в організмі і треба використовувати щось проти морщинок. У мене нещодавно був такий діалог з ними дуже гарною знайомою стосовно косметики AVON і та її примінення, скажімо так. І вона каже, це ж треба приміняти обов'язково і постійно. Я кажу, так, ну ти ж зуби чистиш кожного ранку та кожного вечора, ти ж їси кожного дня. Також наша кожа, вона потребує очищення кожного дня, вона потребує зволоження кожного дня, та щоб за нею турбувалися кожного дня, і тоді вона буде виглядати гарною. Ти ж теж чистиш зуби, ходиш до стоматолога, да, там лікуєш, якщо треба. Також наша шкіра, теж за нею треба доглядати кожного дня і турбуватися про неї. І сиворотка, дивіться, це мені часто питають, а як часто використовувати сиворотку? Дівчата, якщо ви можете, використовуйте хоча б раз на місяць. Коли в нас тільки з'явилася сиворотка, я собі взяла піврічний комплекс, зразу взяла 6 упаковок ампул, і кожного місяця з 1 по 7 число я використовувала ці ампулки.
Це просто супер. Дуже хочу, мабуть, трошечки пізніше візьму собі теж такий комплекс на півроку і теж його собі зроблю. Зараз я роблю, використовую гель з вітаміном, гель-масло в мене є такий кремик, вже довикористовую їх і потім, мабуть, візьму собі цю сиворотку з звичайними кремами. Я завжди користуюсь тільки нашими кремами, я тільки їх чередую. Я не беру ніколи зовсім один і потім ще такий один. Взяла зразу такий, потім взяла, наприклад, вітамін С, потім взяла гель-масло, потім взяла сиворотку. І так от чередую, чередую, чередую. Ретинол мені теж дуже подобається. Тут дивіться, як вам заходить який крем, який більший, який менший. Це ж стосується сезонності. Наприклад, влітку, якщо у вас більше жирніша шкіра, візьміть вітамін Д. На зимку, наприклад, більше вітамін С чи С з протинолом. Тобто дивіться по собі, якщо у вас є запитання і треба допомога, щоб обрати якісь крема, будь ласка, звертайтесь. Є багато пробних зразків, я вам допоможу обов'язково. Так, йдемо далі, то ми трошечки відволіклися. Так, гель-желе я вам розказала. У нас є такі подушечки пілінги. Но зараз у нас дуже активне сонце, може зараз їх використовувати не треба, але от восени десь з вересня, з жовтня можна буде використовувати їх, і коли ми їх використовуємо, обов'язково на 100% треба використовувати тоді на день крем з SPF, і щоб це був SPF не менше, ніж 50. Так, далі. Дуже гарний крем, котрий вирівнює тон нашої шкіри. Отакий, дивіться. Идет с салициловой кислотой и с биотикс комплексом. Именно вот двойная защита і коректуючий лосьон для нашого обличчя. Теж гарний, теж його брала. Так, отака у нас сиворотка є теж для будь-якого віку. Зверніть вашу увагу, що для цього 30+, і можна використовувати і зранку, і ввечері. Так, йдемо далі. Наші масочки. Дивіться, у нас є маска-пленка, така підтягуюча, і маска-пленка відновлююча. І ще у нас є маска-пленка підсилення сяйво. Теж гарні масочки. Треба у нас теж відновляти нашу кожу, убирати ороговівші наші клітинки. Я вам напоминаю, що я вам казала про таку гамаш. Можна за допомогою його або за допомогою масочок плівок. Так, йдемо далі.
Так, серія Clear Skin. Це серія у нас для жирної та проблемної шкіри. Здесь дуже просто і понятно. На що хочу зупинити вашу увагу от на такому гарному засобі, маскуючий олівець. І ось така гарна, получается, вона йде як гель-пілінг, от именно для носика його можна використовувати. Якщо у вашої дитини, дивіться, з'явилися гнойнички, ні в коєму разі не можна використовувати скрабики та терти його сильно. Його треба дуже-дуже обережно таким засобом використовувати, щоб убрати це воспалення і щоб максимально він як можна швидше там зійшов з личика. Так, йдемо далі. Наша звичайна серія Nutra Effect. Тут, що мені дуже подобається, це такі міцелярні водички, які дуже гарного об'єму 400 мл. Вони в нас є трьох видів. Є отака для чутливої шкіри. Звертаю вашу увагу, очищує, удаляє макіяж. Так, у нас є, дивіться, отака гарна, теж, виходить, вона йде як глибоке очищення для будь-якого типу шкіри. Вона теж у нас глибоко очищує, теж знімає макіяж з вітаміном Е. І у нас є зелена для жирної та комбінованої шкіри. Теж вона очищує та удаляє макіяж. Напомню вам зараз ще кажу 400 мл і ціна 89,99. Ще з цієї серії у нас є дуже гарний такий міцелярний скрабік. Он для чутливої шкіри, він не дуже абразивний і теж його раджу, якщо навіть ви використовуєте серію NU, ну інколи вам хочеться дуже-дуже гарно так почистити, поскрабити шкіру, ви можете спокійно брати цей міцелярний скрабік. Так, далі йдемо. Наша серія теж Nutra Effect, то, що я казала, коли мене питають, якщо я не можу взяти два крема отаких, наприклад, так, що мені краще взяти? Я кажу, візьміть да, отакі два крема, денний, нічний, і поки покористуйтеся так. Тут у нас що є, то, що мені сподобається, отакий антивозрастний, є з екстрактом зеленого чаю. Дивіться, тут у нас ночний, він гель для обличчя. Якщо у вас шкіра жирна, це то, що вам підійде, дуже вам буде комфортно.
Також у нас є для жирної та комбінованої шкіри, для нормальної або тьмяної шкіри, для чутливої шкіри. Це все денне крема, звертаю вашу увагу, з SPF 20. Це дуже гарно. Далі бібішки у нас є. Також є, звертаю вашу увагу, для жирної комбінованої та для нормальної та тьмяної шкіри. І вони є різних відтінків. Тобто BB-крем, він у нас робить декілька функцій одночасно. Він і матує, і це зволожує, та тонує трошечки. Отакі вони невеличкі. Тут у нас по 30 мл, але дуже зручні. І отакий от крем з тональним ефектом SPF 20, це класичний варіант. Я його часто використовую, коли їжджу в командировки або у відпустки, тобто є SPF 20 і трошечки тонує, і дуже зручний та невеличкий в об'єму. Коли ми раніше літали літаками, я спокійно могла його брати з собою в літак, тому що об'єм був менше, ніж 50 мл. Ну нічого, ще будемо обов'язково літати, будемо брати з собою. Так, і наші новиночки, дивіться, такі гарні масочки. Дивіться, які вони яскраві. От в мене є тут три в одному, котра у нас, виходить, от йде живлення. Очищення в мене вже купили, ще заказали 5 штук. І ще осталось в мене ще сяйво в наявності в офісі. Тоже гарні масочки, гарна ціна 69,99. Також звертаю вашу увагу на такі гарні крема. Денний крем є, нічний і антивіковий. Це економ-серія, але якщо у вас дуже скрутно, теж можете спокійно брати, теж гарне качество та гарна якість. І отакі у нас є м'який скрабик, є такі теж очищувальні наші тоніки і міцелярна водичка. І якщо ви ще теж ходите на пляж, загораєте, їздите на дачу, у вас спекотне сонце, не забувайте про захист себе, обов'язково купуйте нашу сонцезахисну серію. Є засоби і для загару, щоб ви не згорали. Якщо ви бажаєте загорати, щоб ви були гарні, як шоколадки, можна брати такі маслічка наші. І після загару це спрей, який дуже гарно зволожує шкіру, щоб шкіра була гарно доглянута і не дуже пересохла після загару. Так, дівчатка, дивіться, ми з вами сьогодні поговорили про нашу серію, в основному це була серія New, її більш було. А, ось що вам не розказала, дивіться, стосовно цього каталогу, о, чуть не забула. Гарно, що побачила. У нас зараз на сторінки там, де у нас є розпродаж, зараз вам її знайду.
Є така гарна пропозиція на отаку гарну сиворотку. Це сиворотка 2 в 1. Вона зразу в одному тюбіку, там є і сиворотка, і кремик. Зараз вам покажу. О, дивіться, я теж неодноразово її собі брала. Вона дуже гарно пахне, вона пахне просто неймовірно. Дуже гарно зволожує, підійде для нормальної та сухої шкіри. Дивіться, вона зараз на сторінці розпродаж, це, мабуть, кажуть про те, що її вже не буде в каталозі, тобто треба купувати зараз. Її ціна зараз 349 гривень. Ну, повірте мені, для такої сиворотки це дуже-дуже гарна ціна, я вам її просто рекомендую. Стосовно ще, на що хотіла звернути вашу увагу, це наша серія СПА. Нам зараз всім повинно, що нам не треба, нам зараз всім треба додатковий спокій, додаткова увага, і ми можемо цю увагу забезпечувати самі собі. Такі у нас є гарні крема, вони дуже неймовірно пахнуть. І вони зараз називаються як маслічка для тіла. Вони йдуть в таких великих баночках, дивіться, і просто пахнуть неймовірно. У нас тут є зараз з олією оливи райське зволоження. От таке от гарна маслічка, це у нас з екстрактом зеленого чаю. Так, є дерево уд, дуже багато клієнтів його люблять, прям обожнюють. І от такий ритуал аюрведа. І ще у нас є така гарна олійка, дивіться, для тіла, волосся та ванни. Якщо вам треба зволожувати волосся, воно у вас пересохле, або тіло, або для ванни, декілька капель, які дуже в кінці робочого дня або робочого тижня, коли дуже хочеться розслабитися, я вам раджу, дійсно це працює. Треба за собою доглядати та турбуватися про себе. Ось, дивіться, яка олійка, її вам надовго хватить, тобто треба для ванни там, ну, може там пів ковпачка, там, або там, я думаю, ковпачок буде забагато, і водичка у вас стане така, як маслічка у ванні, тобто дуже, дуже буде гарно пахнути. Ще із серії СПА хотіла вам показати таку незвичайну новинку. Це такий у нас зігріваючий бальзамчик для тіла Арома СПА «Солодкі сни». Він є у нас, йде з французькою лавандою та з ромашкою. Якщо бажаєте після ванни побалувати себе, то можна використовувати такий лосьйончик на ділянки шкіри шиї, плечей, якщо у вас була дуже сильна напруга або ніжки, навіть саме себе можете помасажувати, це дуже гарно знімає втому. Тож звертайте на це увагу. Це дуже класна серія Planet Spa. Її рекомендую на 100 із 100. Ну, мабуть, це все, про що хотіла сьогодні вам розповісти. Було дуже багато різної інформації. Якщо є якісь питання, пишіть мені під цим відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Якщо є якісь запитання по якому засобу, будь ласка, пишіть, буду дуже рада вам відповісти. І також вам хочу сказати, якщо ви бажаєте щось придбати, пишіть мені. Замовлення я відправляю по всій території України. Можна Укрпоштою, можна новою поштою, є накладений платіж. Якщо ви знаходитесь в місті Кам'янському, мій б'юті-центр знаходиться по вулиці Широкій, будинок 5, офіс 112, це комплекс Нептун. Ви можете прийти, протестувати та купити будь-який засіб, який вам дуже там сподобався. Ви також можете зареєструватися представником компанії AVON, або мати просто власний кабінет і купувати через кабінет зі знижкою. Я вам силочки всі залишу під цим відео. Всім гарного дня, бережіть себе!